Сквер «Стрілка» – одна з візитівок Харкова та улюблене місце відпочинку харків'ян та гостей міста. Особливістю скверу є пішохідний підвісний міст, визначна пам'ятка, що є популярною серед закоханих та молодят і не лише. Остання реконструкція мосту була у 2010-му, тож за 14 років експлуатації він став потребувати оновлення задля безпеки. Ремонтні роботи мосту передбачають заміну дерев'яного перекриття, а також повне його фарбування.
Якщо ми спустимося під міст, то побачимо, що там вже на елементах конструкції мосту з'явилася іржа, з'явилася корозія. Це все призводить до деформації елементів мосту. І це потрібно все прибирати. Чим більше ми будемо відтягувати цей ремонт, тим більше буде продовжуватись ось ця руйнація.
За словами Ірини Сайко, наразі триває будівельна експертиза, за результатами якої буде вже визначена кінцева вартість ремонтних робіт.
Для нас безпека харків'ян на першому місці, але ми працюємо в рамках чинного законодавства, який передбачає ряд певних процедур, а саме затвердження проєктно-кошторисної документації, проведення тендерних конкурсів, визначення виконавця робіт. І тільки після пройдення цих всіх етапів ми будемо вже знати строк виконання цих робіт і коли вони будуть завершені.
А поки, щоб не прискорювати руйнації мосту, з його тросів через велику кількість прибрали металеві замки, які залишають тут за традицією закохані.
Замків було дуже багато. Харків'яни їх чіпляють на троси. Нагадую, що міст у нас подвісний, і під вагою цих замків троси почали просаджуватися. І була така вірогідність, що якийсь з тросів може просто обірватися. Тому було прийнято рішення ці замки прибрати. Я звертаюся до харків'ян, я розумію, що звикли молодята чіпляти тут символи свого кохання. Але дуже вас прошу, перед тим, як це робити, подумайте про тих, хто буде гуляти по мосту або пропливати на човнах. Якщо, не дай Боже, обірветься оцей трос, буде дуже неприємно і хтось може постраждати.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Світлана Бреус, Віталій Грунь. Харків новини.